Так, давайте подивимося, що станеться в найближчих 3 дня, да, до чого бути готовим, як то кажуть. Дивимося, значить, для кого інформація, для кого інформація, для кого інформація. Чекаєте прояву чоловіка. І вже знаєте, да скільки можна, да я хочу, щоб він так зробив, я хочу, щоб він так зробив. Да? От вам горить, ви горите до нього там цікавістю, пристрастю якоюсь, він вам подобається, да? Але щоб він якось нікує ні меле, да? Він нікує ні меле, і ви от в форматі такому вибрати, ну, що тут буде, а якщо я себе поведу так, а якщо я поведу себе так, да? То що тут буде? А може я йому якийсь волшебний пендель дати, да, щоб він почав проявлятися. Ну, як мені діяти? Виносите собі трошки мозок, ну, не без цього, ми, дівчатки, таке любимо. Хорошо, події найближчих 3 днів для вас. Події. Зустріч у вас якась така, ну, зустріч якась така, ну, зустріч ця не романтичного характеру, да, вона більше такого дружнього, людей ви цих знаєте, приємна зустріч, тут саме, приємна зустріч. Я вам скажу, вони вам красиво полірнуть корону. <laughs> Дуже красиво полірнуть корону, будете відчувати себе такою, та блін, та да, та я ж достойна більшого, та я ж достойна кращого. Вони вам відкриють очі, да, відкриють очі на поведінку, наприклад, цього чоловіка, да, відкриють очі, що, ну, от він же ж зараз не проявляється, чому? Не тому, що якісь там є обставини, а тому, що це його вибір. Розумієте? Це його вибір, і він по двойки кубків вас не вибирає просто-напросто. Да? І, відповідно, ну, друзі вам на пальцях покажуть і розкажуть. Не в тому форматі, де ви там не праві, там ще щось, там мордою в молоко тикнуть. Ні. Вони просто вас в підтримки, в шикарній обстановці, дуже приємна буде ця зустріч. Да? От, ну, реально десь відкриють очі, я б сказала. Хорошо, а вам по поводу цього красавчика що робити? По поводу цього красавчика. А вам, от, бачите, королевою мечей треба бути. Королевою мечей треба бути, як то кажуть. Ви вже своє наждалися, понімаєте? Ви вже своє наждалися. Тут з цим чоловіком, ну, дійсно, ви можете його умовно тільки ждати, виматувати себе. Якщо будете на нього там от сидіти ждати, ну так ви самі собі ставите своє життя на паузу, як то кажуть. Да? Подивіться по королеві мечей, вона дивиться в чорно-білому форматі. Що да, що ні, да? Тобто як надо, як не надо. Не бачу я тут зі сторони цього чоловіка.